Я прочитала дуже чудову книгу Марини Павленко «Русалонька із 7 Б» або «Прокляття роду Кулаківських». Ця повість розповідає про дівчинку Софійку, яка навчається у сьомому класі. Їй дуже подобається читати, а найбільше їй сподобалась книга про русалоньку, де вона рятує принца, але вони не можуть бути разом. Родина Софійки готувалась до весілля її тітки Сніжани. І вони вирішили, що тітка Сніжана разом з її мамою будуть самі шити весільну сукню. І дівчинка випадково потрапляє у чарівну шафу, який є порталом в минуле, в якому вона може побувати, і де вона може змінити щось на краще. Дівчинка дізнається про коралі, які передаються з покоління в покоління, і дізнається, що вони є не простими, а чарівними. В минулому, коли вона потрапляла, вона могла, якщо вона їх одягала, вона могла бути невидимою. Дівчинка закохана в однокласника Вадима і дізнається, що його рід проклятий, і вирішує потрапити в минуле, щоб зняти прокляття з його сім'ї. Книга мені сподобалась тим, що тут розповідається не про лише головну героїню Софійку, а й про другорядних героїв і дві різних родини. Я раджу всім прочитати цю книгу, адже пригоди лише починаються і є ще більша серія книг.